Молочні війни у самому серці старої Європи. На знак протесту проти низьких цін на продукти тисячі невдоволених фермерів на тракторах заблокували вулиці Брюсселя. Усі мітингувальники – громадяни Бельгії, Німеччини та Франції. Офіційні будівлі ЄС нині просто серед білого дня стояли оповиті димом. Аби вгамувати демонстрантів, поліція застосувала водомети. Тим часом в Україні на тлі загальновоєнного затишшя біля адміністративної межі з окупованим Кримом викрали, тепер це вже очевидно, трьох українських десантників. Ми підсумовуємо інформаційний понеділок, 7 вересня. Добрий вечір. До вашої уваги спецкор на 2+2. Пішли купатись і не повернулись. Біля адміністративної лінії з окупованим Кримом зникли троє українських десантників.
Головна з версій цього розслідування – це незаконне затримання наших військовослужбовців представниками суміжної сторони.
Слідів бійців не можуть знайти дотепер. Без шуму, зайвої уваги і так, щоби не помітив противник. Військова розвідка – їхня професія. Власне професійне свято українські розвідники другий рік поспіль відзначають просто на передовій. Дива на віражах. На Одещині заради чемпіонства та кубка національних перевантаження витримували та витискали максимум із власних літаків майстри пілотажних карколомностей. Трьох українських десантників викрали росіяни і самі ж у цьому зізналися. Інформацію надвечір поширило російське ТАСС із посиланням на прес-службу ФСБ Суміжної Федерації. На Херсонщині другу добу тривають пошуки бійців 79-ї аеромобільної бригади. Востаннє воїнів бачили в ніч проти неділі на адміністративній межі з окупованим Кримським півостровом. Слідчі вже встановили, за яких обставин зникли військові. Троє чоловіків, змінившись з варти, пішли до найближчої водойми скупатися та попрати речі. Там їх і схопила в заручники ворожа диверсійна група, яка прибула на Херсонщину на двох автомобілях із боку окупованого Криму. Усе це сталося на очах в українських прикордонників. Утім, застосовувати зброю вони не наважились, оскільки на лінії вогню могли опинитися свої ж. Прикордонники припускають, що диверсанти не раз навідувалися до тієї водойми і були впевнені, що українські військовослужбовці невдовзі знову там з'являться. Нині триває службове розслідування обставин викрадення бійців, а родичі десантників тим часом розповіли, що вже за кілька днів бійців повинні були демобілізувати.
Прикордонники, які побачили дві машини, із машини вийшли посторонні особи в військовій формі одягу. Російські військовослужбовці застосовували силу до наших військовослужбовців, які були без зброї, без боєприпасів. Вони побачили, загрузили їх в машину і везли, будемо говорити, в невідомому напрямку.
Головна з версій цього розслідування – це незаконне затримання наших військовослужбовців представниками суміжної сторони.
Безглузда смерть у зоні АТО напередодні професійного свята Дня розвідника. Сьогодні вночі 28-річний військовий розстріляв з автомата Калашникова двох своїх молодших колег, які за трагічним збігом обставин виявилися розвідниками. Сталося це у Волновасі на території одного з підприємств, де нині дислокується 72-га бригада. Слідство вже встановило, що до цього дня хлопці між собою часто конфліктували, і цієї ночі в них теж виникла сварка. Старший чоловік, довго не думаючи, схопився за автомат і застрелив обох розвідників. Обом було по 22 роки. Після цього стрілець із місця злочину втік, щоправда, не дуже далеко. Його вдалося затримати. Нині він дає свідчення, і на цю мить відомо, що свою вину військовий цілком визнав.
Вказана особа затримана за статтею 208 Кримінального процесуального кодексу України, знаходиться у тимчасово слідчому ізоляторі. Вирішується питання щодо застосування до військовослужбовця запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Один військовий загинув і ще четверо опинились у лікарні з травмами середньої тяжкості. При вході до їдальні Лисецького полігона на Івано-Франківщині, де міститься навчальний центр Національної гвардії, обвалилося залізобетонне перекриття, під яким солдати після вечері ховалися від дощу. Усі потерпілі бійці батальйону особливого призначення Нацгвардії, який щойно буквально повернувся зі Сходу. Найстаршому з потерпілих 55 років, загиблому було 35. До армії він потрапив із Фастова на Київщині під час мобілізації. Слідство проводить військова прокуратура і причиною обвалу попередньо називають аварійний стан будівлі.
Лихо сталося на Лисецькому полігоні. Нині тут знаходиться навчальний центр Національної гвардії України. Приміщення, де постраждали солдати, з дороги не видно. Але на полігон, посилаючись на те, що це режимний об'єкт, нацгвардійці журналістів не пускають. Як з'ясувалося, трагедія сталася, коли солдати від раптового дощу заховалися під навісом. Зненацька вся конструкція впала.
Це наряд по їдальні, які виконували обов'язки, от, мили посуд. Козирьок над входом і сходи з приміщення їдальні. Обвалилось все, повністю конструкція, козирьок і сходи.
35-річний нацгвардієць із Фастова від травм помер на місці. І ще чотирьох із травмами доправили до лікарні. Їхньому життю, запевняють медики, загрози немає. До речі, усі потерпілі щойно повернулися із зони АТО.
На даний момент один хворий відпущений на амбулаторне доліковування, решта стан хворих середньої важкості в задовільному.
У військовій прокуратурі причиною обвалу попередньо називають аварійний стан будівлі.
Основна із причин те, що приміщення перебувало в аварійному стані. Зараз будемо досліджувати версії на рахунок, чому не була заборонена його експлуатація.
От, і яким чином військовослужбовці могли там опинитися.
У Нацгвардії, якій нині належать ці будівлі, виправдовуються. Мовляв, їхнім навчальним центром полігон став лише цього літа. Досі приміщення належали Прикарпатському факультету Національної академії внутрішніх справ.
Навчальним центром Національної гвардії він став лише в червні місяці. І зараз ми лише тільки плануємо його перебудову і вдосконалення всіх будівель, які знаходяться на його території. Територія цієї їдальні, де на балконі сталася ця трагедія, ну, вона доволі, скажімо так, стара будівля ще за часів минулого сторіччя. І, власно кажучи, на цьому балконі бувало щоденно багато людей і з числа керівного складу, і з числа військовослужбовців.
Після трагедії полігон закрили і звідти вивели нацгвардійців. Нині перевіряють стан усіх будівель на полігоні. Алла Пас, Тетяна Лазарчук, Роман Дучик, Прикарпаття, спецкор 2+2.
Журналіст «Нової газети» побував у федеративній глибинці у батьків полоненого російського ГРУшника Олександра Олександрова. Батьки військовика, за словами кореспондента, спочатку хотіли навіть нацькувати на нього собаку, але згодом таки погодилися на інтерв'ю. Із затриманим в Україні сином, кажуть, не спілкувалися майже півроку. Вірять вони, як з'ясувалося, у войовничих правосеків і в те, що в Україні полонених катують та обколюють наркотиками. Яку ж правду почули батьки заарештованого росіянина від журналіста, розповість Ольга Кошеленко.
Журналіст Павло Канигін їде в село Рожки Кіровської області. Це практично на кордоні з Татарстаном. Камеру в Олександрових він увімкне не одразу. За кадром залишиться драматична сцена зустрічі. Батьки полоненого російського військовослужбовця, як і більшість звичайних людей у Росії, вірять у владу войовничих правосеків у Києві, змову всього світу проти Росії і бояться бовкнути зайвого, навіть коли йдеться про долю їхнього рідного сина. Полонені російській армії не потрібні. Сержанта Олександрова звільнили без його відома заднім числом. Батько, як може, намагається передати сину. Його кинули не всі.
Все свои слова и все свои поступки ты соразмеряй с тем, что дома тебя надеются, верят и ждут. Какие бы вопросы, какие бы тебе там условия не ставили.
Поза кадром мати Зінаїда Олександрова все перепитувала, чи катують її сина у Києві. На камеру цікавиться його здоров'ям і передає вітання.
Я думаю, что интернет не выложит это.
Лишнее тоже не могу тебе сказать. Все у нас хорошо.
Батьки полоненого дають зрозуміти, найвищі військові чини були в них один раз.
Ну, хотелось бы, что...
Если бы зависело от нас, это одно, но там решают дядьки большие. Все зависит от этих дядек.
Да, мы бы хоть сейчас его забрали, но кто нам даст?
Может, попросить дядек, чтобы они договорились наконец друг с другом.
Они эту проблему знают, я думаю, что обе стороны без нас прекрасно знают.
Ой, не знаю. Без нас знают, наверное.
Ну, это опять же большие дядьки. Решат эту проблему, решат. Не решат, ну, Будет весь мир смеяться над тем, что славяне друг друга уничтожают. И что от этого кому легче-то?
Принаймні в селі Рожки Кіровської області тепер знають напевне, російські військовослужбовці бодай в особі їхнього односельця Олександрова на Донбасі є.
Да все проклинают эти войны.
Кому они нужны?
Кому они нужны, эти войны?
Із записом від батьків журналіст їде до полоненого Олександра Олександрова в СІЗО. Йому дозволяють побачення. Відеолиста з дому ГРУшник слухає мовчки. Іноді, здається, стримує сльози.
Саша, здравствуй. Спасибо, что в одной из в интернете было написано, что хотел поздравить с юбилеем.
Ты скажешь что-нибудь в ответ? Отправишь им?
Чуть паузу сделать.
Давай. Саша, мама очень волнуется и переживает, она меня спрашивала, пытают ли тебя и наркотики ли колят.
Нет, нет, ничего такого. Все хорошо, не пытают.
Скажешь.
Понятно, что заведение специализировано, есть свой рабочий там распорядок дня, что там, когда прогулка, когда там отбой, подъем, но кроме этого все нормально.
Російські дипломати, які раніше нарікали, що не можуть відвідати свого співгромадянина, були і навіть змогли передати йому дещо.
Ну, есть телевизор, консул передал. Все равно вечерами смотреть новости там.
Консул передал телевизор?
Да.
Відповідь сина. Батьки дивитимуться в селі Рожки на відеозаписі, привезеному опозиційним журналістом. По російських каналах таке не показують.
Ну, я надеюсь, когда-нибудь все-таки возможность предоставится, и я исправлю свои ошибки.
Зараз полонені Олександров та Єрофеєв ознайомлюються із матеріалами справи. Перше судове засідання найпевніше буде вже цього місяця. Радник голови СБУ Юрій Тандіт не відкидає. Після вироку може постати питання про обмін полоненими.
Суд будет принимать решение о дальнейшей судьбе. Мы хотим, конечно, чтобы наши герои, которые находятся в России, были побыстрее освобождены, и сделаем все для этого.
До 20 років у Росії вже засудили українського режисера Олега Сенцова. Понад рік вироку чекає льотчиця і депутат Надія Савченко, викрадена росіянами в Луганську. Адвокат Савченко Марк Фейгін переконаний, вирок Надії Кремль замовив по повній, щоби підняти ціну для обміну. Ольга Кошеленко, Тетяна Лазарчук, спецкор 2+2.
Естонія та США розпочали спільні військові навчання поблизу російського кордону, а Путін тим часом наказав перевести власне військо у повну бойову готовність. Бійці Північно-Атлантичного альянсу впродовж тижня навчатимуться неподалік естонського міста Виру. Це буквально за 40 кілометрів від кордону з Росією, і відпрацьовуватимуть насамперед евакуацію поранених під час бойових дій. Бойову здатність вирішила перевірити і Росія. Сьогодні вранці на нараді Міноборони тамтешній міністр Шойгу повідомив, за наказом президента в повну бойову готовність приведені повітряно-десантні війська та військово-транспортна авіація Центрального військового округу Росії. Ця перевірка, за словами Шойгу, також триватиме до кінця тижня.
Генсек НАТО тим часом стало відомо, що їде до Києва. Під час зустрічі в штаб-квартирі Альянсу у Брюсселі Єнс Столтенберг прийняв запрошення міністра закордонних справ України Павла Клімкіна. Візит обіцяє бути особливим, адже вперше в історії відносин Києва та військового блоку генсек НАТО візьме участь у засіданні Ради національної безпеки та оборони України, а ще відкриє військові навчання з цивільного захисту. Вишколи триватимуть із 21 по 25 вересня у Львівській області. У який саме із цих днів прибуде генсек, оголосять незабаром.
On behalf of the President, I invited the Secretary General, and he kindly accepted the invitation to participate for the first time in the history of Ukraine-NATO
Генеральний секретар НАТО охоче прийняв наше запрошення приїхати до Києва. Це знаковий візит, адже разом із президентом Петром Порошенком пан Столтенберг візьме участь у засіданні Ради безпеки і оборони. На порядку денному майбутньої зустрічі розширення зв'язків України та НАТО, а також протидія російській агресії на сході України.
in the meeting of the Ukraine National Security and Defense.
Вони щодня буквально ходять за лінію фронту і повертаються додому. Завдяки саме їхнім зусиллям вдається ламати кровожерливі плани бойовиків і берегти життя українським бійцям. Зазвичай, вони якщо й говорять на камеру, то переважно в балаклавах. Українські розвідники другий рік поспіль власне професійне свято відзначають безпосередньо на передовій. А вдома на цих сталевих хлопців чекають, як і на кожного бійця, батьки, дружини та діти. І вони зізнаються, що найбільше мріють, аби їхнім чоловікам не потрібно було долати лінію фронту.
Уже вчить літати свою четверту дитину, донечку Соломію, розвідник Леонід Маслов. Він днями повернувся з зони АТО.
Отак літає у нас безпілотник.
А ще 3 дні тому Леонід під Щастям запускав у небо бабусь. Саме так у його взводі називали безпілотники, щоб сепаратистські прослуховувачі не розуміли, про що йдеться.
Бабуся сломала, там поламала руку чи ногу, чи бабуся там пішла в гості, заблукала, чи заблукала, зараз ми її виводимо. І от такі всі. А наша база, з якою ми керуємо, називалась Дом престарелых.
Математик за фахом, юрист за професією. 48-річний Леонід Маслов сам пішов у військкомат і записався добровольцем.
Страх. Я не хотів жити в Радянському Союзі. Я розумів, що у нас іде окупація, що на нас іде наступ, і що цей наступ із середини, іззовні.
Дружина Юлія не зупиняла. Про те, що вкотре вагітна, дізналася, коли чоловік був уже на передовій.
Были слезы, были разговоры. Вот. Но я его понимаю, все-таки мужчине и патриоту тяжело усидеть дома когда такое происходит.
За майже рік на фронті дрони під його керуванням налітали 15 тисяч кілометрів над окупованою територією Луганщини і відзняли 120 тисяч фото з доказами порушень мінських угод з боку сепаратистів. Крім того, команді Леоніда вдалося відзняти докази невинуватості Надії Савченко, які їй закидає російське обвинувачення.
З цієї фотографії видно, що Надія Савченко з цього місця, де вона нібито знаходилася, бачити оце перехрестя. І тим більше бачите, що там знаходяться журналісти з написом «Преса».
Хоч Леонід Маслов і демобілізувався, каже, війна для нього не закінчилася. Планує на волонтерських засадах навчати військових ефективно працювати з безпілотниками і як юрист боротися з ворогами в тилу.
Щоб у нас були знищені всі терористи, щоб вони всі були в тюрмі, щоб у нас не було російської пропаганди, щоб у нас не було російського кінематографу, щоб у нас не було радянського способу життя.
Символ українських розвідників – кажан. Леонід бажає всім кажанам, що досі залишаються в зоні АТО, виправдати девіз служби «Собі честь, Україні слава». І бажає повернутися всім додому з перемогою, щоб почути, як ними пишаються діти.
Мой папа разведчик. Он солдат, сильный, смелый.
Світлана Фечун, Микола Щиров, Сергій Олексієв, Харків, спецкор 2+,2.
Настоятель Києво-Печерської лаври знову в центрі скандалу. У мережі з'явилося відео, на якому пасажир учасника дорожнього руху, громадянин Лебідь Петро Дмитрович, він же владика Павло, виправдовує свого водія перед столичними поліцейськими. Ті намагались штрафувати кермувальника за порушення правил дорожнього руху. Натомість чоловік у церковному вбранні намагається присоромити правоохоронців, що ті, мовляв, у неділю не були у церкві, а далі просто наказав своєму водієві їхати. Що було далі, докладно розповість Тетяна Боковня.
Вы в церкви сегодня были? Подумайте о душе, а тогда будете мне делать вопросы.
Ваш водитель нарушил сегодня.
Ничего, слава Богу. Поехали.
Ця суперечка між представником патрульної поліції і настоятелем Києво-Печерської лаври сталася ще влітку. Водій «Мерседеса С-класу», що належить владиці Павлу, порушив правила стоянки паркування. Патрульний зробив зауваження і попросив показати документи водія.
Водитель делает то, что я ему скажу. Если я разрешу, возьмете, не разрешу, не возьмете.
Показувати права і техпаспорт своєму водієві пан отець таки не дозволив. Ігноруючи дорожні знаки, намісник лаври Павло спочатку закликає патрульного до іншого закону – Божого.
Вы в церкви сегодня были? Подумайте о душе, а тогда будете мне делать вопросы.
А далі сідає в свій елітний автомобіль, грюкає дверима і їде геть. Відео з перемовами вартових дороги і закону Божого фільмують перехожі. Люди, що його подивились, обурені.
Неправильно поступив, і документи треба пред'являти співробітнику ДАІ. Я вважаю, що то є Персональна невихованість.
Неправильно можна було поговорити. Це ж люди теж поліцейські. Ми всі живі люди.
Говорити про свою поведінку з поліцейським сам владика не став. Керівник інформвідділу УПЦ Московського патріархату отець Климент порушень у діях Павла не бачить.
Порушення прав я там не побачив. Я впевнений, що якби там було якесь грубе порушення прав, то поліція, мабуть, обов'язково довела справу до кінця.
Доводити справу до кінця і штрафувати водія отця Павла, кажуть у патрульній службі столиці, вони не стали, аби не провокувати релігійний конфлікт.
Порушення правил стоянки паркування. Це не є грубе порушення. Нашими патрульними було прийнято рішення для того, щоб не ескалувати ситуацію, да, не ображати почуття віруючих. Було прийнято рішення не складати такий протокол.
Це не перший скандал з автомобілями владики Павла. Панотця свого часу обурили запитання журналістів про те, хто йому на день народження подарував елітний «Лексус» вартістю понад 110 тисяч доларів, а роком раніше розкішний «Мерседес» вартістю у 100 тисяч доларів. Тетяна Боковня, Віталій Дорощенко, спецкор 2+,2.
П'яту добу просто неба на дорозі живуть мешканці буковинського містечка Вашківці. Люди перекрили шлях бетонними блоками і влаштували там цілодобове чергування. Погрожують, що так триватиме, допоки дорогу не відремонтують. Шлях у місті, який розбитий ущент, кажуть, добивають лісовози, які курсують саме через Вашківці. Тож тепер містяни перестали пропускати транспорт узагалі.
На центральній вулиці Вашківців справжні барикади. Дорогу місцеві жителі перекрили бетонними блоками і чергують біля них позмінно вже п'ятий день. Налаштовані рішуче.
Будемо сидіти до весни, як жінка каже, до весни будемо сидіти. Отут будемо готувати їсти, додому недалеко на плиту поклали варити. Отак ми носимо їсти тут одні одним, сидимо, нам тут весело.
А як зима прийде, теж буде тут?
Ну, так будемо кататися на санках, такого, ну, у нас тут американські горки.
Глибина деяких вибоїн на цій дорозі сягає більше 10 сантиметрів. Минулоріч після протестів місцевих мешканців дорожнє покриття взялися ремонтувати, проте швидко покинули. Підрядник не отримав грошей і згорнув роботи.
Він на слові повірив керівникам обласним. І от така сталася ситуація. Він певний об'єм роботи зробив, нічого не проплачувалося, він зупинив роботу, техніку забрав.
Відтоді дорога перетворилася на суцільну вибоїну. Проїхати не може не лише транспорт. Михайло Тарасович на своєму інвалідному візку вже давно не може виїхати зі свого дому.
Два рази я питав, попитка була, що то, і два рази перевертався там у того ребра, побив, поломив, лікоть був все розбитий, плече розбите.
Хоча й доводиться зараз шукати об'їзд полями, водії здебільшого протестувальників підтримують.
Ну, з одної сторони, правильно, але що нам робити? Звісно, правильно, дорога ужасна.
Обласні чиновники запевняють, необхідні 4 мільйони гривень на ремонт намагатимуться отримати вже скоро.
Це питання ми зараз, воно і раніше стояло, але ж дійшла черга до цієї постанови, і вона зараз буде вирішуватися. Планується, що в середу на засіданні уряду Ця постанова буде розглянута і прийнято кінцеве рішення.
Утім, вашківчани запевняють, барикади заберуть тільки тоді, коли побачать ремонтну техніку на вулицях міста. Олег Тудан, Олександр Губін, Буковина, спецкор 2+2.
Новий вітчизняний літак за півтора року. Держпідприємство «Антонов» узялося за амбітний проект – сконструювати, побудувати та підняти в повітря нову машину до кінця наступного року. Це буде «Антонов-132». Паралельно українські заводи готуються виконати чи не найбільше замовлення за всі роки незалежності – побудувати 43 літаки для трьох країн світу. Із заводу «Антонова» повернувся щойно Олександр Загородний.
Стапель нового літака, як бджоли мед, обліпили складальники та клепальники. Поміж ними снують конструктори та інженери зі свіжими кресленнями. Робота на Антонова кипить. Фантастика! Ми зараз можемо побачити, як народжується абсолютно новий літак Ан-132. Ось із креслень він перетворюється уже на фюзеляж. Здається, зійшлося? Зійшлося. Дивина, робітники виготовляють носову частину, а конструктори ще навіть не знають, яким точно буде центроплан.
Ми маємо дуже жорсткі сроки по контракту. Для того, щоб його виконати, ми паралельно проєктуємо і будуємо літак.
На авіаційній виставці у Парижі Саудівська Аравія таки замовила в антонівців новий літак і визначила термін. До кінця 2016 року нова машина мусить піднятися у повітря. І тоді араби вкладуть сотні мільйонів доларів у цей проект. Сьогодні клепальники навіть не роздруковують усі креслення, працюють з електронними.
На комп'ютері набагато краще, бо ми можемо подивитися зі сторін ну, прокрутити цього плану. Да. А в кресленнях це треба усвідомлення мати в голові, як воно є. Ну.
Треба вам планшети якісь видати просто.
О, оце да, це ми теж хочемо, <laughs> щоб були планшети.
Вимоги в арабів до нового літака серйозні. Він має вільно сідати на непідготовлені короткі злітні смуги високо у горах. При цьому літак має бути простим, надійним, з низькими витратами на обслуговування. Антонівці взяли за основу перевірений часом Ан-32, але проєктують для нього нову кабіну, сучасну авіоніку та планують поставити двигуни та гвинти іноземного виробництва. Паралельно цехи авіазаводу заповнюються фюзеляжами нових літаків Ан-158 та 178. Держпідприємство «Антонов» вийшло на підписання контракту на 43 літаки. Їх готові купити три країни, які саме поки що комерційна таємниця. Таких замовлень за роки незалежності на заводі ще не було.
На сегодняшний день мощности нам позволяют здесь произвести это 12 самолетов в год. Если мы говорим еще о Харьковском авиационном заводе, то это еще 12. То есть мы сможем, и это без переоснащения.
Замовлень може бути значно більше, переконують в Укроборонпромі. Просто авіапромисловість наразі навряд чи їх потягне, адже Україна відмовляється від російських запчастин і активно шукає нових постачальників. І тут є проблеми.
У нас сырья элементарно нету в стране. То есть оно просто не выпускалось традиционно.
Не выпускалось традиционно, потому что мы его импортировали с России. Мы консолидируем потребность всей страны, и под эту консолидированную потребность у нас будет сырье свое собственное в стране.
Допомогти Україні новим клепальним обладнанням, матеріалами та технологіями готові європейські провідні фірми. Коштує це недешево, але якість значно краща за російську. На Антонова вірять, вони зможуть вирватися з цупких обіймів Росії і вийти з крутого піке. Олександр Загородний, Сергій Азаренко, спецкор 2+2.
Повітряні кульбіти неба з присмаку змагання. На Чорноморському узбережжі в Одеській області відбувся фінал другого чемпіонату України та Кубок України імені Уточкіна з повітряного фристайлу. Кульмінацією змагань стало грандіозне авіашоу. Півтора десятка найкращих пілотів країни, а це переможці світових та європейських змагань, на радість численної публіки виконували в небі, стверджує Олена Черняєва, відверто карколомні трюки.
Вільна програма, повітряний фрістайл – найкращий спосіб для пілота продемонструвати і можливості своєї машини, і власну майстерність. Неймовірно, просто перехоплює подих. Спеціальний дим додає віражам видовищності. Літаки малюють в небі серця, спіралі, вісімки. А ось так виглядає слід від мертвої петлі.
Фрістайл – це такий вид спорту, коли враховується краса виконання польоту. Польот виконується з димами, багато поворотів, не повинно повторюватися фігури. Польот виконується під музику і повинна бути гармонія виконання польоту і музики.
Найважче і найнебезпечніше – це парні вильоти. Пілоти мають розрахувати усе до дрібниць, аби втримати літаки на безпечній відстані. А це імітація повітряного бою. Літаки на повній швидкості несуться назустріч один одному. Коли глядачам вже здається, що зіткнення неминуче, вони різко розходяться.
Сильное выступление, красивые фигуры, то есть видно, что профессионал с большим опытом работает. Ну, это годы упорных тренировок, и вот результат мы видим в небе.
В небі пілот, на землі лікар-стоматолог. Вперше вона сіла у літак у 5 років, у 18 узялася за штурвал. Батько її вчитель та інструктор. За штурвалом вона з чоловіками на рівних.
Я не скажу, что вот женщина в авиации — это нечто вот такое вон выходящее. Очень много есть женщин-пилотов. Соревнуемся на равных, да, абсолютно одинаковые упражнения с одинаковыми условиями. Я не скажу, что есть там ко мне какое-то предвзятое отношение. Ну, скажем так, пилоты всегда болеют за меня, они всегда переживают и поддерживают меня.
Основа майстерності пілота – це здатність витримувати шалені перевантаження, володіти своїми емоціями та машиною. А ще вкрай важливо навчання у досвідченого інструктора. Таких в Україні дедалі менше.
В резерв, авиационный резерв пилотов. Пока еще живы и летают.
Старые инструктора, которые могут дать хорошую школу. Это большая недальновидность губить авиационный вид спорта. Его нужно развивать, поддерживать.
Донедавна подібні змагання проходили без глядачів.
От этого страдает в первую очередь авиация в целом. Ведь питание любой спорт получает от своих фанатов. То есть если фанаты не знают о существовании спорта, он перестает развиваться. Соответственно, чем больше зрителей, чем больше болельщиков, тем шире и ярче проходят эти мероприятия. Украине есть чем гордиться, Украине есть кем гордиться.
Цим видовищним авіашоу українські авіаспортсмени завершили цьогорічний сезон. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одещина, спецкор 2+,2.
І справжнє НЛО помітили в небі над Таїландом. Невідомий об'єкт сколихнув жителів Бангкока. Посеред білого дня свідки помітили в небі пляму, яка рухалася по небу, лишаючи позаду слід білого кольору. Далі був яскравий спалах, і невідомий об'єкт зник. Деякі свідки наполягають, що чули звук, схожий на вибух. Утім, астрономи стрімко розвіяли міф про прибульців. За всіма ознаками стверджують, це був звичайний метеорит або, як варіант, взагалі банальне космічне сміття. На тім нині ставимо три крапки з неодмінним інформаційним продовженням менше ніж за добу. Дякую, що довіряєте. Доброї і мирної ночі. Це насамперед. І до зустрічі у вівторок надвечір.